Другий закон карми – це закон творення. Наше життя нам не дано задарма, воно потребує участі і руху, і зусиль. Ми народилися для того, щоб розвиватися духовно. Нам дані ситуації для того, щоб ми розвивалися і пройшли свої уроки. І більшість людей прийшли в цей світ бідними, постійні якісь неприємності. Як зрозуміти, що ми стали на рівень вище? А тоді ми зрозуміємо, коли ми будемо жити в достатку, коли ми будемо здоровими і багатими. Ну, багатство – це великий, велике таке розуміння багатства, бо всі думають, що якщо це багатство, то це значить гроші. <laughs> Ну, багатство – це також і наше здоров'я, це е, також і наша сім'я, також е, це хобі, а також е, таке заняття, яке нам дуже подобається. І ми будемо творити, навіть не дивлячись на те, скільки часу пройшло, і ми просто будемо в захваті від цього.